Вітаю! Мене звати Nataliia Ponomarova, я вчителька англійської мови комунального закладу Сватівський ліцей номер шість Сватівської міської ради Луганської області. Як спікерка марафону «Знай про U A» в межах проєкту «Україна медова» презентую заняття з англійської мови для учнів сьомих-восьмих класів The Sweet Science or the Story of Honey. Заняття має інтегровані завдання з літератури, мистецтва та загальних знань про природу. Впродовж заняття учні засвоюють необхідні для спілкування за темою лексичні одиниці, знайомляться з ідіомами про бджіл та мед, аналізують приклади сучасного візуального мистецтва, здійснюють порівняльний аналіз поезії та її переклад. Заняття запаковано у ресурси Genially. Перший крок – це складання пазлу, аби здогадатися про тему уроку. Пазл створено за допомогою ресурсу Jigsaw Planet. Бачимо тему уроку The Sweet Science or the Story of Honey і, натискаючи Go, знайомимося з очікуваними результатами уроку, фіксуємося на ключових словах. Етапи уроку з'являються послідовно. Бачимо перший етап уроку, вже доступний для проходження, це з'ясування нашого медового настрою сьогодні. The question is, what is your honey mood today? Зображення, активне покликання, опитувальник, Poll Everywhere. Учні обирають той самий різновид меду, який відповідає їхньому настрою сьогодні. Другий етап – знайомство і засвоєння необхідного лексичного матеріалу. Бачимо Quizlet і Blooket. Quizlet – це ресурс, який дає можливість створювати картки, і учні в різних режимах роботи з картками засвоюють необхідний лексичний матеріал. Blooket – це ресурс, який дає можливість створювати квіз, і вчитель може обрати режим, в якому учні і учениці будуть грати і через гру перевіряти, наскільки гарно засвоїли слова. Третій крок – групова робота, дві групи, перегляд відео і створення необхідного візуального матеріалу для презентації теми учасникам іншої групи. Цього разу це пісочниці, Padlet. Група перша The Life Cycle of a Bee. Бачимо інтегроване відео. Учні переглядають, обговорюють і, використовуючи інструменти пісочниці, Padlet створюють необхідний візуал для презентації матеріалу групі два. В той час як група два має іншу тему, інше відео How Bees Make Honey, як бджоли роблять мед, і так само переглядають, обговорюють, планують презентацію матеріалу групі першій. Крок четвертий. Ідіоми та сталі вирази про бджіл та мед. І цього разу ресурс Canva і презентація. Бачимо, з'являється а, дефініція, є ребус, а, який допомагає учням здогадатися про те, якою ж є ідіома, який сталий вираз захований за цим ребусом. Так само наступний слайд, так само визначення, так само ребус і так само ідіома. Цього разу це Queen Bee, a woman who behaves as if she is the most important person in a group. Після Canva з'являється a jar of honey, горнятко меду, за яким приховане покликання на ресурс WordWall і вправа matching, аби перевірити дефініція ідіома, наскільки гарно ми засвоїли необхідний матеріал. Крок п'ять вже очікує іще більше тренування в ідіомах. І цього разу це перегляд відео. Відео створене за допомогою ресурсу I S L Collective. А будь-яке відео, яке підходить за тему уроку з YouTube, можливість інтегрувати в нього запитання різних видів, і під час перегляду учні знайомляться з матеріалом,
Hello, I'm a very interesting and intelligent man. And today, these bees and I are getting together to teach you a thing or two about English idioms. I bet.
Угу. Бачимо один із видів завдання – складання слів в правильному порядку, аби отримати речення. Наступним кроком є гра Educa Play. Гра теж про ідіоми і сталі вирази, натискання старт і завдання прочитати запитання, обрати правильний маршрут для нашої жабки, аби безпечно дістатися іншого берега. Вертаємося до Genially. Крок шостий. Сучасне мистецтво. Галерея сучасного мистецтва. Знову дошка, спільна дошка Padlet. А бачимо, що на дошці вже розміщено пости з інформацією про сучасне мистецтво та сучасних митців та мисткинь, які переймаються долею бджіл, намагаються всіляко зберегти їх популяцію і використовують тему бджіл в своєму мистецтві. Розділяємо учнів на групи. Кожна група отримує покликання на саме свій пост, переглядають відео або читають публікацію в засобах масової інформації, а обговорюють питання на а, слайді. Крок сьомий. Вже тут аналіз поезії. Час читати поезію. Дошка для спільної роботи T L Draw. Бачимо поезію Емілі Дікінсон To Make a Prairie. Переклад пані Тучинської українською мовою і два завдання для обговорення. Порівнюємо поезію і переклад. What are the similarities and the differences? Схожі речі і відмінності. And a discussion about using bee as a metaphor. І слово бджола як метафора. І можливі асоціації зі словом мед.
Крок вісім. Buzzing quiz. З дикторина. Kahoot. Обираємо улюблений для учнів режим взаємодії, чи то індивідуальне проходження, чи то командна робота. Перевіряємо, як гарно засвоїли матеріал уроку. Останній крок дев'ять. Time to reflect і час рефлексії. And here you can see exit ticket, квиток на вихід. За зображенням бджілки, знову покликання і знову дошка, Padlet. Чотири питання. What was the most important thing you learned today? Найважливіша річ, про яку дізналися сьогодні. One thing I still don't understand is. Одна річ, яку все ще не розумію. How can I use what I learned today in real life? Як я можу використати все, що сьогодні вивчив або вивчила в реальному житті? And one word to describe today's lesson is. І одне слово, аби описати урок. Дев'ять простих кроків. І солодкого всім марафону. І нехай цифра буде завжди помічною в марафоні і в щоденному житті.